Зазвичай є три важливі речі, які потрібно встигнути до Нового року. Перше – приготувати подарунки до Святого Миколая та Різдва. Зауважте, що важливо саме приготувати подарунки, а не приготувати подарки. Друге – встигнути підбити підсумки, а не підвести підсумки. Випишіть усе хороше, що ви зробили за цей рік, а те, що не встигли виконати, перенесіть у двадцять четвертий і нікого не підводьте марними обіцянками. Третє. Влаштуйте собі справжній зимовий відпочинок. Зимовий, не зимній. Зловіть момент зі снігом і не прогавте цей день. Ну все, поспішаю сама виконати ці три поради. Скажу я вам, що це досить таки нелегке завдання. Якщо вам вже вдалося виконати ці три пункти, ставте плюсик під цим відео. Па-па!